Марокко – країна, де легенди і традиції переплітаються з сучасністю. Саме тут живе Хасан Барак, відомий провидець, який здобув славу завдяки своїм точним пророкуванням. Сьогодні ми дізнаємось про його передбачення щодо України та того, як завершиться війна. Хасан Барак – людина, чия мудрість ґрунтується на стародавніх традиціях і глибоких медитаціях, висловив своє бачення майбутнього. Він вважає, що війна в Україні закінчиться не через перемогу на полі бою, а через трансформацію свідомості. Війна, за його словами, завершиться тоді, коли обидві сторони приймуть нову форму мислення, засновану на співчутті та взаєморозумінні. Барак передбачає, що вирішальну роль у цьому процесі відіграють люди, які довгий час залишаються осторонь конфлікту, але раптом відчули покликання допомогти. Він вірить, що у 2026 році світове співтовариство, втомлене від насилля, вийде на новий рівень солідарності, який змусить лідерів переглянути свої пріоритети та укласти мир. Барак говорить про те, що мир настане через духовне пробудження. Він бачить, як Україна перетворюється на приклад для інших країн, які стикаються з війнами і конфліктами. Український народ, переживши скільки горя, стане символом відродження, і саме цей народ стане провідником нових цінностей у світі. Важливим аспектом передбачення Хасана Барака є його віра в силу молодого покоління. Він передбачає, що саме молодь України, вирісши на уламках війни, виведе країну на новий шлях розвитку. Цей процес буде поступовим, але незворотнім. І вже у 2030-х роках Україна буде відома як країна, що змогла подолати свої травми і стала взірцем для світу. Пророцтва Хасана Барака закликають нас замислитись про важливість духовних змін і віри в краще майбутнє. Його слова нагадують нам, що мир не приходить тільки через перемогу, але й через розуміння та єдність. Чи правдиве це передбачення, покаже час. Але вже сьогодні ми можемо почати свій шлях до нового світу. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки. До нових зустрічей!